Вітаю вас! Розглянемо, як реалізувати лінійні алгоритми у середовищі програмування Python. Перед вами завдання. Уважно читаємо. Ви можете працювати локально на комп'ютері або ж використати онлайн-ресурс. Продемонструю, як використовувати онлайн-ресурс. По гіперпосиланню переходимо онлайн Python. В браузері відкривається вкладка Online Python. Інформаційний рядок, командні кнопочки, вкладки для програмного коду. Відкриваємо нову вкладку. Повертаємося в браузері ваше завдання, розглядаємо умову задачі. Вам необхідно написати програмний код для обчислення площі і периметра кімнати. Що відомо із умови задачі? А. Довжина, можна вводити ціле число, Б. Ширина, через змінну S позначаємо площу, П. Периметр. Імена змінних A, B, S, P обов'язково повинні бути англійською мовою. Алгоритм виконання наступний. Необхідно організувати введення даних з клавіатури, виконати обчислення за формулами і вивести результат на екран. Виведення коментаря відбувається за оператором print. Введення даних із клавіатури через оператор input. Int, int вказує на те, що ми маємо можливість вводити з клавіатури ціле число. Площа обчислюється за формулою A помножити на B. Периметр два помножити на суму значень довжини і ширини. Цей результат буде в пам'яті. Для того, щоб вивести на екран, ми використовуємо print команду, яка нам виведе на екран значення площі і периметра із коментарем. Переходжу в онлайн Python, але попередньо я копіюю текст програми, щоб не займати час. контрол C. Повернулася в онлайн Python. На цій закладочці ім'я програми. Вона у мене перша. Ось тут я можу. Закладки ви можете додати і писати різні імена.
на закладочках. Текстове поле – це е, редактор компілятора. Курсор моргає. Я виконую команду контрол В, виконую вставку програмного коду. Текстові повідомлення зеленим кольором, команди операцій голубим, вирази у нас чорним кольором. Все гаразд із програмним кодом. Опускаємо очі вниз, бачимо командну кнопочку «Бігти». Це виконати, це наша команда Run. Внизу у вас відбувається уже виконання програмного коду. Перший рядочок – це виведення тексту на екран, другий рядочок – введіть довжину, це працює оператор input. Нам треба ввести числове значення з клавіатури. Набираю, натискую Enter. Працює далі програма. Введіть ширину. Вводимо ширину з клавіатури, натискую Enter. І ось результат, внизу в результат роботи програмного коду. Я маю результати площу і периметр. Скріншот екрану ви можете надіслати мені в особисте або зберегти програму і переслати на електронну скриньку. Я дякую вам.